З вами несерйозне, залежне, українське музичне медіа «Хто лікар?». Що сьогодні взагалі відбувається? Що за свято? Правильно, ми нарешті стали повноцінним медіа, яке оглядає що? Музичні новини. Несподівано для нас також. Хоча ми робили анонс цього відео. Рубрика називається «Що під камнем?». І тут ми будемо розглядати якісь музичні андерграундні новини. І така назва рубрика обумовлена тим, що під камнем ми можемо знайти як скарб,
Це скарб.
золото, так і... Продовжую ще далі. Трошки освітлимо новини української сцени, саме андерграундної, яка не є дуже популярною. Ми не будемо тут дивитись на Дантеса, на якусь там Дорофєєву, щось там оце вигрібати новини і копіпастити з інших медіа. Нам таке, звісно, цікаво, але ми вирішили зробити щось оригінальне хоча б в цей раз. Щоб також будемо освітлювати якісь музичні, гітарні, басові новинки. Якщо, в принципі, у вас є якась новина для нас, завжди є наш телеграм-канал, де ви можете з нами зв'язатися і сказати: подивись, ну ти подивись, ну ти подивись. Ми подивимось і, можливо, щось скажемо з цього приводу. Також по новинам. Наступні декілька тижнів Мар'ян буде, на жаль, відсутній, тому вам доведеться стикатись зі мною. Хоча на наступному тижні ви почуєте його чудовий голос. Коли він повернеться зі свого туру в Європі, так, це новина, я змушу його працювати понаднормово, звісно, нам ніхто не платить, я йому теж не плачу, він мені теж не платить, але ми працюємо. Давайте вже безпосередньо перейдемо до новин. Зараз я відкрию там свій сценарій. Ну як сценарій? Замітки. І починаємо ми з гурту «Зоряне місто», які зараз працюють над своїм дебютним EP-альбомом, якщо я не помиляюсь, і також вони проводять збір, що доволі актуально в наш час, тому отут от буде QR-кодик, ставите на паузу, скануєте або переходите в наш телеграм-канал, там є посилання на монобанку. 10-20 гривень і ми нарешті закриємо банку, якщо вона ще відкрита. Я сподіваюся, що вона вже закрита. Також виконавці Spotify, в яких там менше 200 слухачів або там 500 тисяч, і, будь ласка, заповнюйте свої профілі, тому що буквально звідти я і беру і читаю, що ви за гурт. Ну, тобто я послухаю, але ніхто краще за вас себе не представить. Гурт «Зоряне місто» – це український гурт, в якому поєднані акустичне звучання, містицизм, жіночий вокал та бажання експериментувати. Вони вже є на всіх платформах, їх можна послухати, тому рекомендуємо ознайомитись з цим гуртом. Наступна новина в нас про Мар'яна Кондратюка, який поїхав в тур Європою, він же Пес Патрон.
Ви можете знайти його теж на всіх платформах, послухати його новий максі-сингл, називається «Схожа на безодню». Трек існує доволі давно, а саме текст до неї, тобто, якщо я не помиляюсь, більше 10 років, як казав сам Мар'ян. Мені пісня особисто дуже сподобалась, я рекомендую вам до прослуховування. Наступна новина в нас про гурт Тетракон. Нагадуємо, що гурт Тетракон, наші ж друзі, яких ми брали інтерв'ю, тут буде посиланнячка. В гурту басист йде до війська, тому зараз в них відбулася невеличка заміна на цій позиції тимчасово. І також я нагадую, що вони шукають гітариста, тому якщо ви хочете пограти такий бодренький метальчик, потанцювати і взагалі розвинутись в музичному плані, я рекомендую вам ознайомитись хоча б з цією вакансією. Правда, доведеться платити їм зарплату за те, що ви з ними граєте, але я думаю, ви якось там домовитесь, скажете, що ви від медіа «Хто лікар». Несподіванка дня! Я не сподівався навіть включати цей гурт в список. Гурт Стратослав. Чому я вирішив його взагалі включити в список? Я листаю собі сторіси гуртів, за якими я слідкую. В одному зі сторісів гурт Стратослав шукає басиста. Я дивлюсь, це дійсно, дійсно треба звернути увагу на цей гурт. І я, ознайомившись з гуртом так, бігло, я, прослухавши декілька їх пісень, можу сказати, віддає якимось вайбом Пирятина, але от зі своєю якоюсь авторською штукою. Це моя особиста суб'єктивна думка. Ви можете з нею не погоджуватись, я рекомендую вам прослухати, висловити, що ви думаєте з приводу цього гурту. А також трохи про гурт, як пише про себе на Spotify Стратослав. Колектив пише про себе. Один з українських гуртів всіх часів. Першопроходець у створенні, написанні та виконанні крінж-кор рок-опер. У своїй музиці гурт надихався такими артистами, як Френк Заппа, Кірк Хемет та Дзідзьо. Через склад гурту пройшли близько півсотні різних музикантів. Серед найвідоміших Святослав Вакарчук, можливо, тоді він і закінчив свою політичну кар'єру, достеменно невідомо. Курт Кобейн та Шая Лабаф. Хто така Шая Лабаф, я піду дивитися після запису цього відосу. Ну і також по новинам, звісно, ми можемо розповісти, що в гурту «ХтоДе» є новий басист, але перейдіть на їхній профіль та подивіться, хто їхній новий басист. Хочу розповісти про музичні новинки в Україні, а саме про новинки від Line6. Ну як новинки? Вони вийшли весною цього року, але до нас в Україну вони доїхали зовсім нещодавно. В цьому місяці буквально я передивився.
Я слідкував, щоб вони приїхали, тому я думаю, вам буде цікаво. Line6 pod Express. Дуже цікава тема. Я послухав демки, є як для баса, є для гітари. Дуже гнучка педаль, вони позиціонують це як ультракомпактний процесор, в якому є от такий збір ефектів. Там є амп-симулятор. В цілому штука класна, в районі 10 тисяч. На вторічці його, звісно, ще немає, але ми чекаємо, поки ентузіасти перепаяють цю педальку, типу, зберуть її з совєтських компонентів і будуть продавати на OLX за 2000 гривень. Ви цього чекаєте, я цього теж чекаю. Ладно, ви можете не чекати, я почекаю. Далі по новинкам. Line 6 Helix One. Сама безглузда педаль, яку я зустрічав, яка заїхала до нас в Україну. Я взагалі не розумію, навіщо його було випускати. Я так розумію, це заміна Line 6 M3. Типу, що уявляє з себе ця педаль? Вона доволі дебела насправді, тобто, як і Pod Express, але є один нюанс. Вона емулює один ефект за раз. Один. Один. Тобто там в чому суть, що вона емулює один ефект рівня процесорів Helix, тобто вони мають бути класні, але це один ефект. І ти можеш завантажити туди будь-який ефект з Helix, але один. Якщо тут є айтішники, будь ласка, зламайте ту педаль нахрін і перетворіть її в міні-версію великого Helix. Наступна в нас новинка, яка ще не заїхала, але вже анонсована. Скоро до нас в Україну заїдуть трансакустичні гітари Yamaha, саме нове покоління, а саме Tech 3C. Штука цікава, тобто вони першу гітару випустили у 2016 році, це більш нова модель. Що таке взагалі трансакустичні гітари? Ну, типу, транс, акустика. Якщо серйозно, там доволі багато можливостей, які у вас раніше були тільки з підключенням ПК або ноутбука, або телефону, через якісь там перехідники, iRig і так далі. Тобто це в нас вже більше не гітара, а технологічний виріб, поєднаний з гітарою. Там є вбудований лупер, там є якісь ефекти, тюнер і так далі. Якщо вам цікаво, раджу ознайомитись, тому що тема доволі цікава. Мені от чесно цікаво, скільки воно буде коштувати. Ну, типу, яка адекватна ціна для цього? Скоріш за все, це буде дуже дорого. Також я би хотів розповісти про поступлення класних японських гітар, але я подивився на ціни в 100 тисяч, і я зрозумів, що я про це розповідати не буду. Ця штука розрядилась, блін, таку атмосферу створював класно. Нове поступлення в Ukraine аудіоінтерфейсів Maono. Там їх поступило три, як я правильно подивився. Це для запису музики, для стрімерів. Я дуже раджу придивитися на ці аудіоінтерфейси, тому що в цілому наче відгуки непогані і воно доволі дешеве. Тобто, якщо в нас раніше ми говорили про бюджет до 3000, це були тільки M-Audio і Behringer, який в нас офіційно немає, можна купити тільки на OLX або сірою технікою, то тепер в нас з'явилась конкуренція на бюджетному ринку аудіоінтерфейсів. Класно, класно, тому що їм доведеться розвиватись, щоб між собою покращувати якість продукту і покупці їх обирали. Те, що для мене сьогодні стало несподіванкою, Mooer завезли до нас педалі для вокалу, до речі, по доступній ціні. Тобто, якщо порівнювати з TC Helicon, вони дешевше в два рази десь. От 7 тисяч вони коштують, там зараз тільки три педальки: Autotune, Harmonizer і лупер вокальний. Раджу подивитись, реально цікава тема. На цьому ми завершуємо наш пілотний випуск «Що під камнем». Щось ми там знайшли. В принципі, сьогодні, я рахую, ми там не знайшли чогось поганого. Але невеличкий анонс. На наступному тижні виходить інтерв'ю з гуртом Скроні, які пообіцяли випустити 5 демок, якщо вони не випустять сингл до 15 грудня. Це ексклюзивна інформація для нашого медіа. Нарешті, хоч хтось нам щось дав. Якщо ви додивились до цього моменту, задонатити на збір, який роблять Зоряне місто. Welcome! Якщо у вас є якісь музичні новини або ви гурт, який хоче поділитись музичними новинами, ми вас вислухаємо. Будь ласка, переходьте там, я не знаю, можете в коментарі пошту написати, якщо вам впадло по посиланню переходити. Бо мені, наприклад, було впадло. У нас є анонс не дуже приємної рубрики. Вона поки що секретна, скажімо так, але вона стосується української музики. І також відкриємо вам секрет прямо тут і зараз. Від чого ж ми залежні? Від української музики. Все дуже просто. Підписуйтесь, переходьте на наші соцмережі, слідкуйте. Будемо раді вас бачити, поспілкуватись. Але хай спілкується Мар'ян, бо він більш соціальна людина, ніж я. Дякую за перегляд. До наступного тижня з гуртом Скроні.